Пане Сергію, ви нас чуєте добре?
Так, чую добре, вітаю.
Вітаємо. А, дивіться, ми сьогодні обговорювали ваше відео про тамбовських вовків, яких везуть автозаками до строю російської армії. А, ну, цікав, цікавий ваш коментар щодо цього. І, і у Льоші було питання щодо, щодо саме цього відео. Льош, задай, будь ласка, це питання.
Давай, давай почнемо з, з пана Сергія, власне, вводних, да, а потім повернемося до, до питань, говоримо про це. Що за відос, звідки взявся і яке враження?
Ну, дивіться, що стосується відео, так, відео можемо підтвердити, що воно дійсно відзнято і в Тамбовській губернії, де тамбовські вовки бігають, так, і такі ж колони бачили також на Білгородщині. Це правда. Єдине, що тут виникає, знаєте, навіть не питання, я, можливо, дещо буду і стверджувати, те, що такі відео, вони просто так не з'являються. Так само, як не просто з'явилося відео, як е, такий собі кухар е, Пуйла Пригожин е, агітує вступати до Ч В К Вагнер. Такі відео, ще раз хочу сказати, вони не з'являються випадково. Е, чутно мене, так? Бо я щось бачу, картинка зависає.
Так, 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 так. Чути добре.
От, е, тому я, е, знаєте, взагалі, коли російські якісь там джерела, в тому числі, перш за все навіть, показують нам відео переміщення техніки або от саме такі, то це робиться спеціально. Тобто це не просто там випадково хтось відзняв. Знаємо, що за того режиму, який там є, і вони не можуть просто так викладати. Це було зроблено, ще раз кажу, спеціально, показати, що от все-таки вдалося загітувати певних е, осіб. А потім іде інформація, до речі, прослідкував наступна, е, що виступають е, хороші русські, так звані правозахисники з Російської Федерації, які розповідають, підтверджують цей факт, що дійсно там чотириста осіб вже загітували, вони їдуть десь поближче до України, навчальні табори, а потім їдуть воювати. І так кидається, вибачте мову оригіналу, між прочим, навіть про якогось там канібала-людожера. Тобто я прекрасно розумію, для чого це робиться і чому така інформація вкидається. Звичайно, чи впливатиме це на психіку наших бійців і нас з вами, я дуже сумніваюся. Ну, давайте людожерів ще не вбивали. Ну, не проблема від слова взагалі. Бо кожен знищений росіянин – це живий українець. Коли дієш за таким принципом, то ну, все нормально. Почуваєш себе нормально, як захисник України. Тому таке відео є, воно підтверджується. Думаю, що таке відео ще буде з'являтися, на мою думку.
Як ви гадаєте, ну давайте ґрунтовно, для чого? Кого залякати? Російське суспільство чи українське? Я просто не думаю, що це може взагалі справити будь-яке враження на українське суспільство.
Абсолютно вірна постановка питання. Це певна мобілізація саме російського сегменту. Показати, тим більше Пригожин відразу коментує відео, я зараз не про колону, а про те, що відбувається в якійсь там колонії, про те, що або воювати і вмирати зеки, або ваші діти. Ну як має реагувати суспільство, яке б воно не було, так? Воно реагує таким чином, та ні, нехай краще їдуть зеки. Потім їм будуть розповідати, що це економія також для російського бюджету, бо це гвалтівники, це вбивці, це взагалі погані люди, їх треба знищувати і так далі, і тому подібне. Тому це, і ще раз кажу, абсолютно вірна постановка питання, розраховано на російський сегмент, для того, щоб Пригожин зразу прокоментував. Він взагалі, бачите, на себе е, примірює якусь таку е, функцію месії разом з Кадировим, там намагається до них долучитися Аксьонов, Гоблін, і вони вже на федеральному рівні заявляють про е, фактично мобілізацію, в тому числі і штрафбатів так званих. Вони зараз будуть розказувати, і ще не здивуюся, якщо покажуть по телебаченню відомий фільм «Штрафбат», такий мотиваційний, як вони вважають. Кадиров закликає створювати батальйони за національним принципом. Ну, так само вже звітував і як справжній політрук, випускник Сімферопольського політичного училища Аксьонов, що він готовий, тисячу двісті кримчан вже мають їхати. Він їх одягне, обує. Питання, чи вони доїдуть до фронту, це, ну, це вже тема іншого розмови.
Така просто сумнівна, мотиваційна, по-моєму, а, ну, цінність, да, цього відео, тому що воно не додає, а, в принципі, популярності ні групі Вагнера, а, хай їм земля скловатою проросте, ані Збройним силам регулярним. Так? Ну, я думав, а, таке припущення, можливо, це а, ну, така wild guess, а, невиправдано, а може в цьому є якийсь сенс. Я подумав, що, можливо, таким чином Пригожин знаходить собі алібі перед російським суспільством, а, шукаючи, так би мовити, якийсь ґрунт для того, щоб довести, типу, ну, чуваки, я, типу, а, я хороший ен ка ве дешник, да? Я там гноблю а, зеків, але з чорним воронком не приїжджаю під ваш під'їзд. А, і він на межі якоїсь потенційних рухів а, негативних з приводу свого боса а, шукає собі, так би мовити, виправдання. А, мені здалося, що це мог, може бути варіантом, але може я а, оптиміст тут, і, і, і це просто така реальна картинка, яка була створена для як ІПСО, і, і для, і для якогось, я не знаю, залякування когось чи щось таке. Що думаєте, Сергію?
Е, ну, то, що це може бути ІПСО, я, власне, вже й сказав, що відео це відразу коментується, воно розшарилося моментально всіма сегментами можливими. Потім з'являється, е, не знаю, чи бачили ви ні, е, начебто авторства групи «Вагнер», там відеокліп, е, що вони будуть з нами робити і так далі, тому подібне. Я його, ну, чесно кажучи, змусив все до кінця додивитися, сім'я не змогла. Ну, от, а я був змушений. Дійсно, ви знаєте, от тут, мені здається, принциповий момент у чому? Що е, от показали дійсно цивілізаційний цей розрив між нами і між Ордою. Е, тому що ми, як адекватні люди, сприймаємо це зовсім по-іншому. На нас не впливає е, ця інформація там про ЗК і так далі, тому подібне. Тобто я от котре зрозумів, наскільки ми від них відірвалися, наскільки ми не схожі. І, знаєте, ця прірва, вона дійсно величезна. От мене, для мене це теж була мотивація, я вже на початку про це сказав. Мотивація до того, що ворога треба просто знищувати. Знаєте, дуже легко вмирати за Україну, за Україну треба вбивати. От в мене, власне, от, от таке відчуття відео. Ну, в принципі, дякую Пригожину, вони мотивують. Вони мотивують і нас в тому числі.